Захисник Маріуполя вдома. У Білій Церкві зустріли військового Олександра Калашника, який майже 3 роки провів у російському полоні. Зустріч була щемливою й теплою, з українськими прапорами, квітами, плакатами, короваєм та вигуками «Вітаємо!». Для Олександра такий прийом був сюрпризом. Сліз не міг стримати ніхто, а ось з його обличчя не сходила усмішка. Нацгвардійця обіймали мама, сестра, друзі, вчителі та директорка школи, яку він свого часу закінчив. Зазначу, на захист держави Олександр став одразу після закінчення 11 класу. У 2022 році разом із побратимами героїчно обороняв Маріуполь, а 20 травня за наказом командування вийшов із Азовсталі і потрапив у полон. Весь цей час рідні майже нічого не знали про його долю. Особливо страшно було після теракту в Оленівці. Проте 19 квітня під час чергового обміну воїн повернувся на рідну землю і нині вже поруч із найріднішими. І ми дякуємо йому за боротьбу і витримку.
Обмін, в якому він був, відбувся 19 квітня, напередодні світлого свята Великодня. Нашому щастю меж не передати. Ми були настільки шоковані, навіть в якихось моментах не вірилося. Не вірилося до того часу, доки ми його не побачили. Перша наша зустріч відбулася 20 квітня. А в рідне місто він зміг приїхати лише вчора, 18 травня. Ми готували для нього сюрприз – зустріч. Для нас це було дуже важливо. Я хотіла, щоб мого брата зустріли достойно, тому що він герой. Він герой, який вистояв, який витримав і повернувся. Полон для нього тривав 3 роки, майже 3 роки. Якщо бути точнішим, 2 роки та 11 місяців. Полон – це тортури, це катування, це біль. Це біль очікування для родин. Тому я хочу закликати всіх доєднуватися до боротьби за військовополонених, безвісти зниклих, шанувати полеглих героїв. Пам'ятайте, завдяки кому ми маємо вільне сьогодні.
Посадовця колонії з Білої Церкви судитимуть за держзраду. За інформацією Служби безпеки України, чоловік передавав ФСБ дані про колишніх засуджених, які звільнилися та вступили до ЗСУ, зокрема їх особисту інформацію та місця служби. Він добровільно погодився співпрацювати з російськими спецслужбами, адже йому обіцяли перевезення до тимчасово окупованого Луганська, звідки він приїхав у 2014 році.
Агента ФСБ РФ викрили та затримали на Київщині у лютому цього року спільно з ДБР за сприяння керівництва Державної установи виконання покарань. Як встановило слідство, ворожий посібник зливав кураторам інформацію про колишніх ув'язнених, які воюють на передовій у лавах штурмових підрозділів Сил оборони. Зокрема, зловмисник передавав персональні дані засуджених осіб, дати їх звільнення від покарання та назви військових частин, у яких вони виконують бойові завдання. Ця інформація могла допомагати окупантам встановлювати локації сил оборони та вербувати українських воїнів. Для отримання розвідданих агент використовував свій доступ до службової документації, а саме особистих відомостей про колишніх ув'язнених, їх характеристик та подальшого розподілу на різні ділянки фронту.
Минуло 3 місяці після нашого сюжету про загадкову трубу в селі Бирюки, яка роками забруднює річку Рось. Тоді десятки скарг, мертва риба, вода з різким запахом. І от тепер офіційна відповідь від Держекоінспекції, яка розкрила карти, кому ж вона належить. Подробиці у матеріалі моєї колеги.
Про екологічну катастрофу на Білоцерківщині поблизу села Бирюки наш телеканал розповідав ще у березні. Тоді у руслі річки Рось через трубу невідомого походження, з якої скидались стоки з неприємним запахом, постійно гинули флора та фауна. А мешканці села вже 8 років потерпають від цього та не могли знайти власника труби. А поки тривали пошуки, невідомі її взагалі заховали за бетонними блоками. Після сюжету наш телеканал скерував інформаційний запит до Державної екологічної інспекції України, де нам вказали, що
Об'єкт скид стічних вод, труба, зображений на фото, доданих до запиту, належить ТОВ «Білоцерківвода», яке здійснює свою діяльність на підставі дозволу на спеціальне водокористування від 07.12.2021 виданого Державним агентством водних ресурсів України. У період з 2021 по 2024 роки інспекцією було здійснено один плановий та 6 позапланових заходів державного нагляду контролю відносно ТОВ «Білоцерківвода».
Аби зрозуміти, хто ж правий у цій ситуації, ми знову звернулись до директора технічного Вадима Заболотнього, який раніше стверджував, що комунальних мереж водовідведення у межах села Бирюки у них немає. Однак, коли ми показали розташування труби на фото, посадовець таки визнав, що, ймовірно, вона їхня, але по документах пролягає приблизно між Томилівкою та Бирюками. З комунікацій дійсно може витікати рідина, але ця вода нормальної якості з водоочисних споруд. Та й бетонні блоки та люк також встановила Білоцерківвода з метою безпеки.
Можу припустити, що він схожий на скидний трубопровід після каналізаційних очисних споруд. І та камера, яка зазначена на фотографіях, це технологічний об'єкт, який влаштований на мережах ще під час будівництва очисних споруд. Але воно територіально знаходиться в межах села Томилівка. І весь цей трубопровід, він після очисних проходить посередині майже населеного пункту села Томилівка. Що в свою чергу Нам не дає з повної гарантії сказати, що не може бути врізок в даний трубопровід. Цього ми проконтролювати, на жаль, не можемо, оскільки трубопровід прокладений через приватні земельні ділянки, через забудовану територію, до якої у нас обмежений доступ. Звертаю вашу увагу, він не знаходиться територіально в селі Томилівка, але не в селі Бірюки.
А ось виконуючий обов'язки начальника регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Максим Поляков розповів, що після нашого сюжету спеціалісти офісу виїжджали на місце та брали аналізи води на перевірку. У річці присутнє маловоддя, подекуди є каламутність, проте катастрофічних домішків та перевищення небезпечних речовин немає.
Так, ми провели виїзд, обстеження берегів річки Рось поблизу сел Бірюки та Томилівка. Є певна труба, яка знаходиться, і скид, який знаходиться на Томилівці. Це скид ТОВ «Білоцерків водоканал». Він там вже давно існує, постійно там є скарги, що скидаються нечисні води, але ми проводимо постійно моніторинг нижче місця цього скиду. Відповідно до програми державного моніторингу вони показують аналізи, ми можемо з ними ознайомити. Значних перевищень не виявлено. Ми кожного місяця проводимо моніторинг, в принципі, і за березень показники, вони оприлюднюються на сайтах. Тож щодо критичної ситуації немає.
Натомість активіст і військовослужбовець Олег Ковальчевський, який роками бореться з екологічним забрудненням річки Рось, переконаний, саме Білоцерківвода несе відповідальність за стан водоймища у цьому місці. Стверджує, водоочисні споруди працюють неналежно, а недостатньо очищені стоки потрапляють у воду, отруюючи її зсередини. І така ситуація триває вже не перший рік.
Труба, вона відноситься до КОС, це каналізаційна очисні споруди, ну, відноситься до цих споруд. Починаються ці споруди в Томилівці, ну, так і називаються вони очисні споруди. Там, воно поділено там на пару процесів, наскільки я знаю. Ну, я не такий фахівець, але я точно знаю, що один із процесів очистки, він просто порушений. Вони просто вирізали весь цех механічної очистки цього ж мула, активного мулу. І цей активний мул потрапляє в трубу, а із труби в річку. І ми проводили, ну, 16 року ми проводили аналізи, дуже багато аналізів проводили, починаючи з 16 року. І річка Рось просто, ну, саме от за Томилівкою, тобто починаючи Бірюки, Острів, там які там села далі, ну, до Ракетного, грубо кажучи. Вона все повністю забруднена біологічними біологічними нечистотами.
Активіст стверджує, мул, який збирається на водоочисних, не встигає перероблятися, накопичується за зимовий період і його не встигають переробити та висушити, внаслідок чого частина маси може потрапляти у водойму.
Це підтверджують і фахівці, це підтверджують і результати лабораторних аналізів. Тобто річка в дуже поганому стані, особливо от після труби той. Навіть я скажу більше, що селищна рада села Бірюків в 19-му році чи 18-му прийняла рішення на одній сесії, що вони є потерпілими від скидів даної труби.
Про жахливий екологічний стан річки Рось говорять вже роками, але на практиці глобального вирішення проблеми так і не відбувається. І поки дехто знімає з себе відповідальність, мешканці сіл Бирюки та Острів продовжують щодня спостерігати, як гине все живе у їхньому регіоні. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Чим живе місто, чим дихає громада і що насправді важливо, шукайте на нашому сайті bc.espresso.tv. Ми пишемо, як є, щоб ви знали, що відбувається у нашому регіоні. Читайте, діліться, довіряйте. Біла Церква знову потрапила до переліку частково прозорих міст. Про це свідчать дані організації Transparency International. Загалом у восьмому за рахунком дослідженні аналізували 100 міських рад з 21 області. Відтак у 2024 році прозорими визнані лише 5 міст – Чернівці, Вінниця, Луцьк, Мукачево та Львів. А ось статус частково прозорих отримали 22 населені пункти, зокрема і Біла Церква. Також поруч з нами у рейтингу Миколаїв, Кропивницький, Дрогобич, Хмельницький, Дніпро та інші. Решта, а це 72 міста, не досягли позначки у 50 балів, тому залишились у категорії «непрозорі». Зазначу, дослідження містить 70 критеріїв, за якими його здійснювали. Серед них публікація інформації на офіційних ресурсах, забезпечення доступу до даних про земельні та житлові питання, соціальна сфера тощо. Здай кров, врятуй життя. Київський обласний центр крові готовий прийняти усіх охочих донорів. Як наголосила лікарка-терапевтка Тетяна Бондарук, наразі центр поповнив свої запаси усіма групами крові, адже мають базу з активними донорами. Натомість кров потрібна щодня, особливо в умовах війни. Переважно потрібна з негативним резус-фактором. Зазначу, стати донором можна з 9:00 до 15:00 за адресою бульвар Олександрійський, 171. У коментарі нагадаємо, що варто робити перед здачею крові та що мати при собі.
Для цього потрібно мати при собі паспорт, код ідентифікаційний, обов'язково поснідати, сніданок пісний повинен бути. Ну і все інше при огляді донора, при спілкуванні індивідуальному з ним ми вже там виясняємо, чи є тимчасові протипоказання, чи є постійні протипоказання. Визначаємо, звичайно, рівень гемоглобіну. Якщо низький, то рекомендуємо, що для цього потрібно зробити і коли можна прийти наступного разу.
У бібліотеці номер 5, що на масиві Незалежності, відбулася презентація книги під назвою «Хрещена» письменниці родом з Харкова Людмили Охріменко. У Білій Церкві вона презентує вже друге видання, першим було «Оскар». Усі твори авторки є художніми, зокрема, нова книга розповідає про медикиню, яка пройшла полон, описує трагедії війни та незламний дух українських героїв.
Вона про медикиню полку Азов Тетяну Теплюк, вашу землячку з міста Васильків. І розповідь буде про полон, про жінку, яка пройшла полон, Азовсталь, Оленівку та Таганрогську в'язницю, про жінку мужню, яка не тільки зберегла фізичне і ментальне здоров'я, але залишилася справжньою героїнею українкою. І тому сьогодні представлю хрещену, це її позивний.
І традиційно переходимо до спортивних новин нашої громади. Білоцерківці вибороли 4 медалі на чемпіонаті світу з греплінгу за версією ADCC, що відбувся у Польщі. Це гарний результат, адже на змагання з'їхались майже 1000 спортсменів з 43 країн. Відтак Матвій Арцімович та Гліб Малецький стали срібними призерами змагань, бронза у Георгія Литвиненка. Також нагороду завоював і їхній тренер Михайло Арцімович. Зауважу, у загальнокомандному заліку Україна посіла друге місце. Також варто згадати й про наших дзюдоїстів, які на чемпіонаті Київщини взяли до свого активу 10 срібних та бронзових медалей. Серед призерів Владислав Поліщук, Кіра Чаюн, Артем Геращенко, Влада Дручик та інші. Тепла погода, але з дощами очікується у Білій Церкві з 20 по 25 травня. Вдень температура повітря сягатиме до плюс 23, повідомляє Укргідрометцентр. Зокрема, завтра триматиметься хмарна погода, а зранку варто очікувати опадів. Стовпчики термометрів показуватимуть від 8 до 15 градусів тепла.
У середу та четвер позначки піднімуться вище, але небо буде вкрите хмарами. Ясна погода можлива у п'ятницю вранці. Температура цього дня коливатиметься від плюс 12 до плюс 23 без опадів. А ось на вихідних знову варто чекати дощів. Повітря прогріється максимум до плюс 19 градусів за Цельсієм. Новини – це не просто факти. Це ми з вами, наші будні, наші тривоги і наші маленькі перемоги. Дякую, що додивились ефір за 19 травня до кінця. Бережіть себе, своїх близьких і пам'ятайте, навіть у найтемніші часи у нас завжди є світло всередині. До зустрічі!